Стосунки із тервиборчкомом у судах з'ясовує партія Петра Порошенка «Солідарність». Там закидають комісії нелегітимне жеребкування. Мовляв, саме воно, вже повторне, відтіснило партію в бюлетені до її клону – партії «Громадянська солідарність». А це, вважають порошенківці, введе в оману виборців і забере в них законні голоси. Олена Берестенко далі.
Судова епопея у справі двох солідарностей триває четверту годину. Порошенківці переконують, повторне жеребкування через прорахунок самої ж комісії погіршило їхню позицію в бюлетені, бо відтіснило до партії клону, теж солідарності, але вже громадянської. Вони вимагають негайно скасувати попереднє рішення виборчкому.
13-м «Громадянська солідарність», 14-м Всеукраїнське об'єднання «Солідарність». Далеко не кожен пересічний виборець, ваша честь, зможе вільно відрізнити ці дві політичні сили, дивлячись просто в бюлетень.
На такі закиди у відповідача свої аргументи, мовляв, жеребкування проведене законно, а оголошувати ще одне повторне немає ані часу, ані потреби.
Питання щодо проведення жеребкування, воно проводиться у відповідності до постанови за 17 днів до дня виборів. Тобто, я так розумію, що, якщо я не помиляюсь, цей строк сплинув вчора.
Попри такі аргументи виборчої комісії, суд таки стає на бік позивача. Своїм рішенням вимагає скасувати попередню постанову виборчкому. Далі зобов'язує комісію підготуватися до нового жеребкування.
Ухвала набирає законної сили після закінчення строку подання апеляційної скарги, яка може бути подана відповідно до статей 172 Кодексу адміністративного судочинства України.
Олена Берестенко, Роман Буша, ВІККА. Новини.